Друзі, привіт! Давно не було відео. Ну, як і в попередніх відео я говорив, якось не було про що знімати. А це ось трошки появилися новинки у мене на моїй міні-свинофермі Угорська мангалиця і не тільки. Кої-які появились новини, ну і коротенький обзорчик. Ось тут за спиною у мене Модест кнур мій, як завжди, віддихає. У нього тільки і роботи, що лежать у калюжі віддихать. Ось він поїв, попив і в калюжу, і спить цілий день. Стає тільки поїсти і далі спить. Свиноматок я вже відділив. Він тепер сам у гордому одіночестві тут, сам собі хазяїн. Так що лежить, віддихає. Зараз покажу, ось підростають мої поряд свинки, ті, що я придбав на початку літа. Вони вже ловко підросли. Сью і Моня пожирателі помідорів. Вони люблять дуже помідорчики. Зараз я їм ось. О, нате. О. Вони їх з великим, з великим задоволенням їдять. Бачите. Ну, вони не голодні зараз. Грязні, риються. Ну, вже жара спала, так що трошки їм стало легше. Ну, я постійно їх поливав он водою, і досі он калюжа, грязюка залишилася. І, ух, ух ти, ух ти, щас ще. Такі вони наглі, лізуть прямо в пику, да? Ай ти, ай ти морда. Така. Так. Ну добре, друзі, пішли далі. Так. Оце ось мої поросяткам, яким уже майже рік від народження. Отакі вони товстенькі, гарненькі, непогані. Хоча, бачите, як водичку включив, качається. Хоча, як я вам уже говорив, це в мене остатки. Найкращих поросяток у мене розбирають люди, а залишається те, що залишається. Ну, угорська мангалиця тут тільки ось одна. Оце ось вона, бачите? Оце.
А остальні то від Нюсі і Кнопи. Велика чорна свиня і мала чорна свиня. Ото шестеро від них. А це ось чисто угорська мангалиця. Одна вона в мене цього разу. А тут ось кабанчики, свинки, бачите, які гарні. Тут у них теж басейн, тут ось чиста водичка. Там он їм кинув зелену кукурузу, вони ловко їдять. Так що не голодні. Ось. Бачите, які кругленькі, товстенькі такі. Так, ну що ж, поїхали далі. Зараз у мене ось ті, що весняні. Тут теж в мене, на жаль, залишилася одна угорська мангалиця. Дві, дві, брешу. Ой, ой, тікай. Сів, сів. О, злякалися, бо кабанчиків тільки покастрував, ото два чорних, ото кабани, а ото маленька угорська мангалиця. І ото свинка. Свинка така непогана, така їстівна, ловко їсть. І два кабанчика. Це весняні у нас. Це їм по скільки? По чотири з половиною місяці. Вон, бачите? Отака теж. То зовсім доходяга було, я думав, воно пропаде, а воно вижило. Ото, оце ось мале угорська мангалиця і оце. Оце рідні сестри. А то чорні два кабани, то від Нюсі. Ось так. Тут теж ось кукурузиння, тут ось їм ось теж калюжа. Ось уже підсохла водичка. Так, друзі, йдемо далі. Тепер буде про моїх свиноматок. Оце ось у нас Фрося. Бачите, це Фрося. Ну, ця ще ще не наводитиме пізніше. Щось вона була, я бачив, спарувала з кнурем, а тоді, мов, приболіла. Пару днів, навірно, вона абортувалася, а потім знову спарувалася. Десь приблизно через місяць їй, якщо все нормально, то наведе.
Щось із нею не дуже все гаразд, і вона мало наводить. Четверо, п'ятеро, троє. Мабуть, буду я її вибраковувати. Маленьких вже взяв рижих, Сію і Моню. То будуть ось вона. А тут подивимося, що ще осінню, а потім уже пізніше вирішимо, що з нею робити. Теж її відділив, буде вона наводити он там у сажі. Соломи ячневої он намостив. Бачите, он там. Усе там у них хорошо. Так, далі. А, та он пішла. А ця ось о, Дося. Ця повинна наводити ось уже із сьогоднішнього дня. Точно не знаю, але вже он, у неї вим'я наливається молоком. Пузо здорове, опустилося. Вона там у том у мене он балаганчику буде наводити. Теж накидав там соломи. Тут у мене раніше були оці четверо весняні. Я їх перегнав сюди. А ті, що були в мене на відкормочні, ось тут під оцим навісом. Дороблю ось тут ще пару шиферинок, і тут їм міста буде вдосталь. Ось так. Тепер пішліть іще далі до Нюсі і до Кнопи. Так, друзі, це ось у мене кнопочка. Така вона і невелика, і не маленька, і не в'єтнамка, і не знаю хто зна що. Ну така, хто слідкує, то бачить. Нагадаю, кнур у мене один. Венгерська мангалиця. Дві свиноматки в мене чистопородні венгерська мала мангалиця, дві рижі ще ростуть. Це ще аж на кінець весни, як все благополучно будуть поросятка. А от до цієї ось кнопи поросятка будуть наводитися десь приблизно через місяць. А ось тепер, зараз ось очки, щось тут у нас нюсінька лежить. Непонятно що. Чи вона вже лупає щось, не встає? Ага. Друзі. Тихенько он. Все, все, піду. Нюсь, Нюся, це здорова у нас чорна свиня. Все, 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 піду. Піду.
Так, друзі, Нюся саме почала, почалися в неї пологи. Одне поросятко я побачив і втік. Цим поросятам не треба мішати зовсім. Вони, якщо побачили, що вони починають наводити поросят, до них не підходить. Оце я хіба що вечором тихесенько дам кнопі, бо вони в одному приміщенні. Тихесенько кнопі дам їсти і Нюсі навіть не даватиму. У неї є, і зразу не треба давати їсти. А вже завтра зранку дам їсти, тихенько зайду. Їх не треба турбувати лишній раз. Так, так для цих свиней краще. Не треба нічого робити, ні помагати, ні викидати нічого. Все, вони справляються повністю самі. Ну ось Нюся починає наводити. Сьогодні у нас двадцять третє серпня. Так, друзі, хто там у мене брав поросята, хто думає взяти. Мабуть, оці, що перві в мене налупляться, не мабуть, бо в мене вже дуже багато заказано, більше десяти. А далі будуть собі щось оставлю із цієї свиноматки, ну вона небагато лупе. І кнопині. Так що оті ще будуть у мене. Кно, кно, кнопині будуть, якщо все нормально, вона наведе. Кнопині будуть дешевше набагато, чим оцих, бо вони получаються менше. Хоча вони, оночки, відрізняються від цих, ну, чуточку вони менше, і такі вони, мов, коротші, ножки в них коротші. А так вони розміром хіба що грамину менше від оцих свиней. Так що, друзі, ось так. Ну, кого будуть цікавити поросята, то краще передзвоніть десь, у кого є мій телефон, то передзвоніть мені десь через місяць. Ну, тобто десь отам очки після двадцятого вересня. Там буде точно видно, бо зараз у мене на оці перві поросята у мене дуже багато заказів. Так що, друзі, ось так, ось такий обзорчик. Слідуюче відео, думаю, буде через кілька днів, як наведе, можливо, все, якщо все гаразд, слідуюча свиноматка. Трошки поросятка там день-два пройде, почнуть бігати. То обов'язково зніму відео, покажу, скільки їх, які вони. Ну, а далі ж буде, як вони ростимуть і все таке. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Обов'язково пишіть коментарі, задавайте свої питання. Я практично на всі Відповідаю, що знаю, відповім, <laughs> що не знаю, пишу, що не знаю. Це ж я не можу всього знати. Так що якось так. А на цьому все. Пока. Слава Україні!